Даний проект будинку має маркування Д Т два. Геометричні дані. Габаритні розміри з терасою та вхідною групою без прибудови дванадцять і один на шістнадцять і сім метри. Розміри критої тераси три і чотири на вісім і три метри. Розміри господарського блоку три і шість на шість і два метри. Будинок при вході має три сходини. Кут даху двадцять градусів. Площа даху будинку двісті двадцять метрів квадратних. Загальна площа приміщень даного будинку складає сто дванадцять метрів квадратних. Площа тераси двадцять сім метрів квадратних. Площа прибудови вісімнадцять метрів квадратних. В експлікації площа тераси та вхідної площадки вказана з понижуючим коефіцієнтом нуль три. Мінімальна ширина ділянки для даного будинку з господарським блоком двадцять п'ять метрів. Без господарського блоку ширина ділянки може складати дев'ятнадцять метрів. Планування. В будинку є вхідний тамбур, теплогенераторна, гостьовий санвузол, гостьова кімната або кабінет, гардеробна кімната, коридор, простора вітальня з каміном, кухня-їдальня, комора, загальний санвузол з великою душовою кабіною або при бажанні можна встановити ванну, та дві спальні кімнати, одну з яких, як варіант, можна обладнати під дитячу кімнату. У всіх необхідних приміщеннях передбачені вентиляційні канали. В індивідуальному варіанті виконана прибудова, яка виконує функцію гаража для квадроцикла та господарського приміщення для зберігання всього необхідного, щоб обслуговувати будинок та ділянку. Є можливість виконати навіс для автомобіля і зверніть увагу, що вхідна група виконана таким чином, що під час дощу ви можете пройти в будинок під накриттям. Окремо хочу звернути вашу увагу на терасу. Вона конструктивно і функціонально розділена на дві зони. Під прозорим дахом це прохідна зона з будинку на заднє подвір'я. Плюс є можливість розмістити, наприклад, обідній стіл або інші меблі для тераси. Друга ж частина тераси більш затишна, під непрозорим дахом, непрохідна, де можна в затінку заховатися від спекотного сонця або літніми вечорами посидіти з друзями і подивитися футбольний матч під пляшечку холодного напою.
Матеріали. Фундамент уточнюється індивідуально, але в проєкті передбачена конструкція фундаменту кесонного типу, або, як кажуть в народі, перевернута чаша. Такий фундамент є максимально універсальним і підходить на дев'яносто відсотків геологічних ситуацій. Цоколь оздоблений клінкерною плиткою із заглибленням відносно фасаду. Зовнішні стіни – цегла керамічна повнотіла або при бажанні порожниста шириною триста вісімдесят міліметрів з утепленням пінополістиролом товщиною сто п'ятдесят міліметрів і щільністю від вісімнадцяти кілограмів на метр кубічний. Обов'язково горючість Г один, яка властива речовинам та матеріалам, які не можуть горіти без джерела полум'я. При бажанні товщину утеплювача можна змінити до двохсот міліметрів, це не вплине ніяк на конструктив і суттєво не поміняє архітектуру. Внутрішні несучі стіни та самонесучі перегородки також з керамічної повнотілої цегли. Перекриття – плити заводські залізобетонні з круглими пустотами. Покриття даху – металочерепиця. Об'єм основних матеріалів. На даний будинок потрібно всього бетону вісімдесят два і один метр кубічний, арматури п'ять і вісім тонни, цегла керамічна повнотіла на зовнішні, внутрішні стіни і канали димовидалення і вентиляції двадцять дев'ять тисяч двісті штук, пінополістирол екструзійний п'ятнадцять метрів кубічних, пінополістирол для фасаду двадцять два метри кубічних, пінополістирол низької щільності п'ять метрів кубічних, пиломатеріали чотирнадцять метрів кубічних, площа даного даху двісті двадцять метрів квадратних, площа фасаду під оздоблення сто тридцять метрів квадратних. Вартість будівництва. Якщо говорити про орієнтовну вартість будівництва коробки даного будинку, тобто фундамент, стіни, перекриття та дах, враховуючи матеріали і роботи, то у вас є шанс влізти в сімдесят-сімдесят п'ять тисяч доларів за коробку будинку. Вікна, двері і оздоблення фасаду в дану вартість вже можуть не вміститись. Тобто під ключ з комунікаціями і внутрішнім оздобленням розраховуйте на сто сімдесят тисяч доларів. Це з терасою, навісом та господарським блоком. Склад проєкту. Ви завантажуєте два пі ді еф файли, один з яких для отримання будівельного паспорту, так звані ескізні наміри забудови земельної ділянки. На схемі прив'язки вам потрібно буде від руки зарисувати контури вашої ділянки з розмірами від будинку до меж. Інший файл – це робочий проєкт, де буде все, що є в ескізі, плюс архітектурні вузли і деталі і робочі креслення для будівництва фундаменту, стін, перетинок над вікнами і дверима, монолітного поясу, перекриття та даху.
А після купівлі проєкту при необхідності, якщо вам це буде потрібно, відправлю вам вихідні файли з плануванням, фасадами, перерізами і три де моделлю в ArchiCAD двадцять другої версії і в Д В Ж форматі. Ціна проєкту. Вартість даного проєкту вас приємно здивує, а перших покупців тим більше. За такі кошти та ще й при такій деталізації на ринку ви не знайдете робочої проєктної документації. Так що не вагайтесь, поспішайте. Вартість даного проєкту сто сорок дев'ять доларів, але для моїх підписників, хто чекає і не пропускає нові випуски, в перші три дні з дати виходу даного відео ціна буде складати дев'яносто дев'ять доларів. Тому, щоб бути в курсі виходу нових проєктів і завантажувати їх по знижці, обов'язково підписуйтесь на канал. Проєкт ви маєте можливість завантажити автоматично по одному із двох посилань. Це сервіс Patreon або Buy Me a Coffee. Всі корисні посилання будуть під даним відео. Також ви можете просто написати мені на електронну пошту і після оплати я вам відправлю пі ді еф файл. Якщо після придбання проєкту виникли питання, побажання і уточнення, пишіть на електронну пошту, яка вказана у штампі на кожному аркуші проєкту. Вартість внесення змін в проєкт залежить від їх об'єму, тому все буде визначатися вже індивідуально. Також хочу зазначити, що підписники телеграм-каналу і вайбер-каналу мають можливість придбати проєкт ще раніше по акційній вартості, тому що я коли закінчую сам проєкт, я спочатку публікую його в телеграм і вайбер-каналі. До зустрічі!